Всім привіт. В общем, <clears throat> думаю, зніму відео, покажу, як я її підкрасив цього трактора. Поки ще не запилився, бо вже буду дискову борону навішати. Навішати. Я думаю, покажу, як вийшло. Ох, так, освіжив червоненькою красочкою, такою, як він був. Поки чистий, то ще зніму відео. Вже трохи прикатав, вже і так катався, з прицепом проїздився. Тиск наче в нормі. Де наче більш таких потьоків немає, там те, що було, повстраняв. В общем, отак вийшла покрасочка. Красив вагонка Дніпрова, в мене залишилася з комбайна. Вже вона, срок годності її, ну, типа самої банки, там срок придатності закінчився, але ще нормально, в принципі, покрасилася вона. Без затверджувача в гаражі протоплював. Тобто вже 4 дні як покрасив, тобто топив, там більше 30 градусів було, наче нормально. Передок біленьким зробив, так ці вже теж світленькими покрасив, світлою краскою. Так, в общем, так вийшло. Свіжив трішки. В общем, поки. Зараз буду диски навішувати, дощів немає, сухотінь, вже все позамазувалося. А, та. Потьоки. Навісочка теж там підкрасив все, може пакати. Вже в пилюці. Все. Вже, о, видно. Так. В общем, в загальному такий яркий получився, червоний. І блистить. Ось так кардани там, дивіться, як вона рівненько, наче акуратно вийшло. Зараз попробуємо третю передачу дискувати, як вона скаже так. Ну що, кому подобається, ставимо пальчики вгору.